Не будемо пити ту гірку юшку, нехай поцілує перший дружба дружку. Гіркая, гіркая, гіркая вода, Нася поцілує дружба і дружка. Гірко! Друзі, це вже, це вже серйозно, це вже серйозно. Я вже е, дружбі казав, що він має десять відсотків знижки на музику сьогодні. Та, на. Ну, але зараз ми перевіримо, що все-таки навчився другий дружба. Не будемо пити ту гірку юшку, нехай поцілує другий дружба дружку. Гіркая, гіркая, гіркая вода, Нася поцілує дружба і дружка. А я вам казав, бачите, бачите, поплескайте їм, поплескайте. Як не крути, але поцілунок був довший, ніж під час першого застілля, правда?